Добрий день! Давайте знайомитись. Мене звуть Злата, і мені шість років. Поки що я ходжу в дитячий садочок, який називається Промінчик. Але я скоро стану ученицею першого класу. Я хочу розповісти вам про моє місто Запоріжжя. Тут я живу з мамою, татом та сестричкою Ясою. Для мене це місто найкраще в світі. Тут наш дім, садочок, друзі та улюблені місця, про які я вам розповім. Один з них острів Хортиця. Тато каже, що це серце України. Бо раніше в ньому жили сильні та хоробрі запорізькі козаки. М, Вони бороли свою батьківщину від ворогів. Тут ростуть акації, ялинки, дуби та плодові дерева, м, тюльпани, гіацинти, троянди та фіалки. А ви бачили кави? На острові він є. Ем, на- Тут є ще багато цікавих тварин. Олень, зайчики, зайченя, кабани, їжаки та лисички-сестрички. Та ще е, Запорізьку Січ з церквою та куренями, де ж сильні та хоробрі запорізькі козаки. Навіть одного дня не хватило, щоб об... обійти весь острів. Я пишаюся, що живу в Запоріжжі.